Чи може Бог зцілити душу людини, яка пережила втрату рідних через війну?
Так, Слово Боже каже досить просто, коли ангел говорив з Марією, то сказав такі слова: чи є яка річ неможлива Богові? Тобто Богові немає речей неможливих. І так як людина є творінням Божим, і саме Бог створив і душу, то і Він є лікарем душі, Він є цілителем. Бог може зціляти раптово, може в процесі часу, тобто різними способами, але Він є творець, Він є лікар і тіла, і душі.
Якими мають бути перші кроки людини до зцілення душі від Бога?
Це, як правило, навіть як чисто фізіологічні якісь проблеми є в людині, якому лікарю вона довіряє або не довіряє, до того вона йде або взагалі не йде. Так само перші кроки – це взагалі треба довіряти Богові. Це віра в Бога як така, тому що написано в Писанні, без віри догодити Богові неможливо. Тобто перший крок – це віра і довіра Богові. Як до Бога, як до того, який може зцілити душу і дати наставлення, і разом з тим, розуміючи про те, що він і лікар, і дає наставлення, прийняти це, так як каже він через своє слово.
Як покроково людина має діяти для зцілення душі?
Є різні способи. Перший спосіб, найпростіший і найдоступніший у будь-якому місці, це взяти Євангелію і читати її. Друге, це вже більш складніше, тому що залежно від місцевості, де є той, який знає Слово Боже, може наставити, священнослужитель, підійти до нього, висказати проблему. І з другої сторони, краще з тої сторони, що він може ширше і більш саме конкретніше дати тексти Писання і дати наставлення, як вийти з тої чи іншої ситуації. Ну, а третє, починати, хоча, мабуть, це, скоріше всього, перше, починати з того, що помолитися Богові. Помолитися Богові, шукаючи лиця Божого, шукаючи його втіхи, направлення, наставлення, тому що і в питаннях навіть шукання вийти з стану цього, Бог буде вказувати, як і дасть обставини для того, щоб вийти з цього стану.
Як позбутися картання, яке з'явилося в людини через втрату рідних, яких вона не змогла вберегти?
Насправді, ми є фізичні люди, і разом з тим ми не можемо багато чого речей зробити, а навпаки, в будь-якій ситуації могли б тільки нашкодити. Навіть якщо взяти при взриві, що може допомогти людина? З другої сторони, картання, якби я був там, то міг би допомогти. Насправді, Писання каже так: і волосина без волі Божої не падає з голови. Це говорить про те, що ми не можемо змінити, коли Бог призначив людині відійти з землі. Це не грає ролі, ну, яким чином вона відійде. Головне, що Бог – це той, який тримає не тільки Всесвіт, але конкретно кожну людину. І ми не можемо ні додати, ні відняти. Такий стан душі, він є складний. От я був в ситуації, коли помирала моя донька, я стояв біля неї. Ти відчуваєш себе піщинкою, і ти не можеш нічого зарадити. Коли дитина падає, ти можеш підняти. Коли вона просить хліба, ти можеш подати. Но є речі, які нам неможливі. Ми не можемо зберегти від смерті, ми не можемо зберегти, ну, мається на увазі не в конкретній якійсь невеличкій ситуації, в здоров'ї людини, ну, окрім такого, що одягнутися, але буває так, коли людина і в нормальному стані одіта, все, і захворіє, коли навіть не думає про хворобу, а може захворіти смертельною хворобою. І в одній ситуації Бог виходить назустріч і зціляє, в іншій ситуації людина відходить з цієї землі. Тобто людина може, окрім того, що фізично щось зробити, може просто просити в Бога, але змінити ситуацію може тільки Бог.
Як навчитися жити з втратою рідної людини?
Ну, перше всього, як будь-яка навіть фізична рана, вона не зразу гоїться. Її можна облегчити, трошки обезболити. Рівно, коли людина приходить до Бога, молиться, читає Писання, і написано: я пішлю Духа Втішителя, тобто Дух Святий може потішати людину, хоча біль буде на протязі якогось певного періоду. Перше всього, що треба, згодитися з ситуацією, яка вона є, тому що ми не здатні її змінити. Переконати вперше себе, що ти нічого не зміниш і треба прийняти як факт. Це полегшує працю над собою. Другий факт, коли я частіше буду думати не про ці речі, хоча їх важко забувати, важко відкидати, але життя, як завжди, життя бере владу над смертю, світло над темрявою. Коли я війду в життя, тому що є інші, чи близькі люди, чи якась праця, я буду цим займатися, мені тоді простіше від цього відходити. Ну і як я вже знову Загострив увагу саме найбільше приходити в молитві, в шуканні Бога, в читанні Слова Його, і воно буде давати як і силу перемагати, так і втіху для душі людини.
Як ви пережили втрату доньки?
Є речі, які треба прийняти владу над собою. Наприклад, при моменті, коли ти втратив, тобі хочеться дивитися на фотографію, тобі хочеться згадувати моменти, особливо приємні моменти. І замість того, щоб воно тобі давало якесь полегшення, навпаки, воно, ну, якби ятрить твою душу, воно найбільше ще рану розриває, воно ще більше приносить болі і страждання. Отут взяти владу над собою, що навпаки старатися не згадувати, не дивитися. Це не то, щоб забути, ні, далеко від цього. Просто щоб пройде час, тобі набагато простіше це буде зробити. А ти займися зовсім іншим. Займись життям, займись собою. Ти маєш бути прикладом для інших людей, які десь слабші за тебе. Якщо ти слабший, дивись на тих, які пройшли. І старайся це зробити, тому що ніхто із нас не є перший. Ми живемо в двадцять першому сторіччі тільки нової ери, а люди і до нашої ери, і зараз переживали ці моменти. І всі, хто старався не зупинятися на цьому, проходили. Да, залишається рубець, залишаються якісь спогади, біль якась така далека, але вона щоразу, недаром навіть є вислів, роки лікують, час лікує. Але разом з тим я маю допомогти, власне, сам собі. Ніхто мені не допоможе, як я, власне, собі. Коли лікар каже, випий оці таблетки, то тобі треба полежати. Якщо я цього не зроблю, то не лікар винний, а винний я. Відповідно, і в цій ситуації, коли я собі не зроблю сам для себе те, що я повинен зробити, то ніхто мені не допоможе. Тому то в першій ситуації я маю в певній мірі, ну, якби відвернутися від того, від спогадів, від самого, самої ситуації, а зайнятися іншим і втіху шукати в Бозі, в житті, і тоді буде легше переносити ці ситуації.
Чому люди проходять страждання?
Ну, я згадаю два тексти Писання. Один в Старому Заповіті каже: за Ізраїля Бог, я вів тебе дорогою сорок років, я кормив і морив тебе голодом. І там каже, щоб випробувати тебе, що лежить в серці твоєму. Це одна із сторін. А друга сторона Нового Заповіту каже Слово Боже так, що Бог надмір нікому не дає. А суть всіх випробувань, щоб людина стала кращою. Каже, цінніше золота стала. Тобто, коли людина проходить через ці випробування, то людина по-іншому дивиться на цінності, і цінності з неї змінюються. Бог хоче тим самим приблизити до себе. Недаром є такий вислів, коли стане Україна на коліна перед Богом, то Бог підніме з колін Україну. Саме Бог має владу цим. І коли він це попустив, оправдуватися нам навряд чи чи є. Не раз говорив, скільки вбивств матері вбивають ненароджених дітей, скільки зла серед людей є в відносинах, стосунках. А ця ситуація все ж таки нас наближає один до одного і показує, хто є хто. Комусь важко, хтось подає руку допомоги. Ми як нація об'єднуємось. Ми як люди, християни, наближаємось до Бога. Так, на жаль, багато смертей, багато руйнацій, багато болю. Але без жертви не буває любові. Любов – це жертва. І тому, то, коли Бог любить, Він допускає, щоб приблизити до себе. Не всім це зрозуміло. Але насправді це велика Божа любов щодо нас. І Він нас захищає, Він нам допомагає, і я вірю, що Він і далі буде вести, і буде все нас добре, і прийде мир на нашу землю, на нашу Україну.
Як ми повинні сприймати війну?
В першу чергу я б хотів би сказати так, що на кінофільмах, на певних навіть днів перемоги і ситуацій завжди війна змальовувалась не як зло, а як просто досягнення якогось певним чином добра. Насправді війна – це є зло, руйнація, смерть і так далі. І коли б, як би не виховувалось, людям важко це зрозуміти, особливо молоде покоління, ця війна вчить, перше, що війна – це зло. В будь-якій формі вона несе за собою зло. Друге, війна показує внутрішній стан багатьох людей. Під час мирного часу бувають люди, навіть на них не звертаєш уваги, а війна показує, наскільки вони можуть бути сміливі, чесні. З другої сторони, навпаки, люди, на яких ми думали, що вони навпаки сильні, мудрі, а вони показувались зрадниками або людьми слабими. І третє, в певній мірі урок війни – це урок об'єднання нації, людей, де одні, яким трошки легше, допомагають тим, яким скрутніше. Це ті, які, не рахуючись порою навіть своїм життям, захищають інших. Інші, які стоять в проломі через молитви. Інші все, що мають, вони стараються зробити для того, щоб стало краще і легше. На жаль, знаходяться ті, які війну використовують у власних цілях. І війна і це показує. Але знову підкреслюю, війна, як правило, це зло. Війна – це смерть, і ніколи Бог не благословляє війну, тому що Бог є любов. І самий цінний, найбільший урок, мабуть, із всього цього люди більше Стали навертатися і шукати Бога. І часом таке, можливо, риторичне, риторичне запитання, невже нам потрібна війна для того, щоб приблизитись до Бога? Але навіть і приказка каже, чим тягше, тим ближче. Тоді людина шукає Бога. Я б хотів би, щоб коли закінчиться буде мир, ми не перестали шукати Бога. А із уроків війни пам'ятали, з Богом добре не тільки коли війна, а коли і мирний час. Бог то той, який любить нас, який віддав життя за нас і хоче нас спасти. Це ціль Бога, це Божа любов щодо людини.